Табір "Веселі лапки".
Принесу, давайте ви всі тут.
Дядько, на вулиці ж дощ іде.
В траві грати, ми будемо тут грати.
Ну, ладно. Так, це ми всі. Дівчат п'ять, нас четверо хлопців.
Угу. Добрий день.
Добрий день, ти хто такий?
Я вратарь. Хоча я ніколи не грав в вратаря, але я знаю, як це робити.
Е, Ну, ладно, тоді давайте вставати на місця.
Да? Ми будемо вчитися, як пінати м'яч, це все, а потім вже вирішимо, ко- хто буде іменно вратарем. Дивіться, як робляться переворот лапи.
Показуйте.
Вчух. А ще одний задній вчух. Зрозуміло?
Да. А це називається футбол, ЛПСничний футбол? Тільки ЛПСки є такі техніки футболу, да?
Л П С?
Тільки в ЛПС?
Да, Л П С. Бо він тримав м'яч.
Окей, добре, добре, вибачте, що ми вас перебили.
Так, далі.
Саймоне.
Підкидуємо і ловимо. Ну, це в мене зараз не вийшло, зараз покажу. Вчух, вчух. І робимо переворот.
Вау!
А як це вместе? Чух, чух. Ти показав? Ти показав, ти показав. Так, все, можете пограти в футбол.
Ми вже всі показали. Окей.
Давай, я зараз рішу, хто буде ще один вратарь.
Окей.
Ось як гімнастика займається, давно не бачу.
Окей. Вибачте.
Давайте поаккуратнее кидати. Все, напуляю, граєте.
Добре, добре. Е, м'яч за сітку вилетів. Гол!
Да, блін.
А, м'ячик впав.
Я подивився, давайте я дістану.
Ой-ой-ой. Ой. Ой-ой-ой. Він, напевно, забруднився.
М, Ну да, ладно, я зараз піду помию.
Добре, дякую вам. Ви дуже крутий тренер. І Партос <laughs> не дуже добре вміє м'яча ловити. Ура!